І так, усім привіт! Зараз будемо проходити другу частину проходження гри BeamNG.Drive. Будемо розбивати тачки, тому погнали. Класично, треба скинути автомобіль. Пам! Та ти що, пісня? Так, не прокатило, тому треба просто штовхнути її. Трішечки підштовхнути, отак. Оп! На пілісюшечку. Єс. Зараз я вам покажу, як лев ричить. Оце класна місія. Тут просто машина не їде, мотор не працює, треба просто котитися. І все. Чим далі ти доїдеш, тим більше балів отримаєш. Ну, начебто так. <laughs> Yes, перший поворот пройшли. Мені здається, ми колесо пробили. Да, давай. Давай, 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 давай. Пікапчик проїхали якийсь загублений. Все, рекорд ми побили, зараз буде вже місія пройдена. Ну їдемо далі. Чим далі, тим ліпше. Все. Я не туди звернув. Успіх. Який там успіх? Йдемо далі. Так, а що тут треба? А, тут треба їхати просто по чекпоінтам. Ну давай. 12 чекпоінтів треба пройти, окей. А! Пройшов. Машина ще ціла. <laughs> Ми щитеримо трохи. Так, він застряг. У нас є шанс виграти. А він лошара застряв. Все, їдемо. Последня точка. Перед фінішом виграли, я в шоці. І... Фака-мака-фака. А, треба причеп зачепити, ясно, ага. А він тяжкий, ага. Ящик у нас уже сунувся.
Як мені туди проїхати? Ну куди далі? Блін! А! Подивіться, на чому тримається ящик. Які півтони важить. Це капець. То я на пічу, ти воле. Давай, давай, давай. А! Ти воле. А! Ура! Я доїхав. 20 чекпоінтів, йолки-палки, напротив такої драчки. Зараз на easy проходимо і все супер. А! Fuck! Ти пригаєш як коза. Вау! Ти що, Вася? Блін, заглох. Треба 2 на 2 включити. А ну як той охламон пройде. Блін, мене доганяє. Треба трішки прискоритись. Бо ми так до завтра будемо проходити. Блін, він мене обігнав. Це не є нормально. Треба на тапочку нажимати. Давай, давай, давай. Та ти що?
Все. Друга частина пройдена, як і обіцяв. Далі будуть такі відоси, ви будете в шоці просто. В цій грі ми будемо ламати, трощити та проходити далі місії. Все. Ставте лайк, підписуйтесь, всім пока.